Sunrise. Ту-ту-ту. Давай.
Та все, я сейчас начну. Заходьте.
Начинай.
Заходьте.
О.
Заходьте до хати, вже 2 минути відосу. Трошки волнуюсь, не знаю чого. Ніколи таке не записував. Ну і ладно. Здорово, ви на каналі Sunrise, і це моя перша МТ Днепр. Ось, собственно, ключики. В общем, предыстория, як ми до цього всього дошли. Раніше я по молодості я катався і на Honda Dio там 34, і Jawa 634 в мене була кастомна. І якось время йшло, йшло, все я продав. Перестав я їздити на любих мотоциклах. І тут я просто дивився відоси Владислава Павловича на ютубчику. Дивився, як він робить свою МТшку, і щось воно мені так все діло це понравилось. Думаю, може, гляну я теж якісь об'яви, що в нас є по городі там продають. Тоже хотів собі більше МТшку, бо на Яві я вже їздив, я знаю, що це таке, і в основному в мене була двохтактна техніка. А в чотирьох то ніколи. Стали ми об'явлення в місяць, другий, і попалась нам одна об'ява. Мотоцикл відносно недорогий. Це при тому, що він заводиться, але є одна проблема, що у нас немає зараз акумулятора, щоб його завести і вам показати. Но це буде в следующих відосах, бо то, що тут, я думаю, відосів буде ого-го. Бо роботи багато і да. Дзвоню я владельцу цього МТшника. Він мені каже, що я на ходу, як майже все ідеально. Ну, це як вони завжди люблять казати. Дівчина мені каже: поїхали, подивимося, а там буде видно. Приїжджаємо, дивимося, він заводиться. Так, ми, ну, ціна відносно недорого. Всього лиш там $120, да, ми його купили.
Каже, да.
Да.
Мотоцикл нам обійшовся $120, але то, як ми його тащили, це просто було нечто. Я предлагав, що ми дамо завдаток і на наступний день прийдемо його вже заберемо по-людськи, може, там машину його погрузимо. Та й собі потихеньку поїдемо. Ну, мені ж тут кажуть, ні, беремо його, йдемо пішки, тут недалеко, скільки нам. В общем, попали ми потім під дощ, там навіть буде трошечки така вставка, де ми там біля остановки стоїмо. Именно в дощ оце.
Ми любимо екстрім, Денис. Це знак.
Да?
Да. Небо плаче, бо завідує. <laughs>
Це наче вже не такий сильний.
Угу.
Все, покатилися.
Мені знімати?
Ні. <clears throat> Тулили ми додому часа два добрих, бо мотоцикл, ну, нелегенький, точно не такий, як Ява. Так і в общем, що в планах? Що в планах у нас по мотоциклу? Нам треба переделать вилку, полізти в мотор, глянути з мотором, бо до нас мотор робили, там робили правий циліндр. Але все одно лізти треба, міняти карби, фільтра, масло, знімати сидіння. Ще поки ми не определили, що це буде, чи кафе-рейсер, чи бобер. В общем, ще поки ми не знаємо. Ну, все будемо делать по ходу дела. Будемо дивитися, що у нас будуть проблеми які. Але я знаю, що проблем буде просто до хренища. За цю ціну ми получаємо ще й документи на цей мотоцикл, плюс це МТ 11, а не 1036, 88 год. Ну, що ще таке по мотоциклу? Просто буде огромний секс. Все. В общем, если так, ближче. Ближче. В общем, так. Тьфу, блядь. В общем, так. Если глянуть трошки ближче, ось сразу нарисуються проблеми наші. Точніше, мої. <laughs> Ось теж. Тросики, тормоз, передній, саме колесо. Ну, понятне дело, ну там вообще. Понятно, це все треба буде робити, знімати, переділувати. Бо вид буде геть-геть весь другий. Так що так. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і побажайте мені просто удачі з цим дришпачком.